Саме ця війна е, переконала іранських лідерів в тому, що їм потрібні ракети балістичні і взагалі ракетне озброєння, і пізніше підвела їх до того, що ядерна зброя теж була б непогана. Тому що тоді е, там же був епізод в цій війні е, всередині вісімдесятих, з вісімдесят третього по вісімдесят шостий, здається, цей період називався «Війна міст», коли Саддам Хусейн почав запускати балістичні, ну, ракетами бити по містах іранських, бо він вирішив, що таким чином він створить психологічний ефект, коли люди, ну, будуть налякані, не будуть підтримувати війну, ну, він так думав, і це таким чином психологічно змусить людей почати вимагати її завершення. Ну, він отримав, як ти здогадуєшся, прямо протилежний ефект. Люди, навпаки, радикалізувались. Іранці почали робити те саме. Вони теж почали бити, ну, авіацію, в першу чергу, оскільки ракетних не так багато було, по іракським містам. І це ж був момент, коли іранці зрозуміли, що їм потрібні ракети, бо інакше вони дуже уразливі, а там, там же ж відстані невеликі. І, власне, це був теж от поштовх до того, що ми маємо сьогодні. Тобто ті ракети, ракетний арсенал, який є сьогодні в Ірані, це продукт тієї травми, які вони отримали під час війни з Іраком у вісімдесятому — вісімдесят восьмому роках.